Що, друзі, вітаю вас. Пройшов 24-й рік дуже швидко, настільки швидко, що от недавно ми з вами спілкувалися, недавно ми робили привітання там на 24-й рік, а вже настав 25-й. Багато було випробувань, багато було різних, різних і різних важких прийнятих рішень, але слава Богу, ми пройшли 24-й рік. Я вірю, що Бог допоможе нам пройти і 25-й. Ви знаєте, так думав, от що побажати нам, побажати нашим підписникам, собі в першу чергу. Люблю читати Біблію, дуже люблю читати історії, особливо історії Старого Заповіта. І недавно, ви знаєте, так прочитував одну історію, яка для мене стала, можна сказати, такою піковою історією, яка навчає мудрості. Тобто дуже багато речей в нашому житті ми десь коплемо, копаємо там різні моменти, щоб знайти, де що так, таке мудре якесь слово, якийсь такий вираз, аби правильно жити. Але вся мудрість, вона є тут, в нашому житті, де ми проживаємо. Просто в цій простоті ми могли правильно навчитися жити. І ви знаєте, згадав я одну історію, яка є написана у Даниїла про одного царя. Коротко, цар Валтасар. Це був цар, син Навуходоносора, так написано. Навуходоносор, він помер, який був сформував величезну імперію, імперію Вавилона, і построїв величезне місто Вавилон. Йому допоміг був колись його дідик, дідик Валтасара, батько Навуходоносора. Але це все залишилося, можна сказати, цьому молодому цареві Валтасар. Коротенько, Валтасар, молодий цар, зробив величезний бенкет. Багато людей туди запросив. Я думаю, там було багато різних розваг і так далі. Ну, коротко про цей бенкет, але написано так, що серце царя, воно стало п'яним, і він запросив, щоб принести сосуди із Дома Божого. Так написано в Біблії. Це були сосуди, які колись були, прислуговували в храмі, де приносили жертву ізраїльський народ своєму Богу. Написано так, що цар Навуходоносор, він колись був забрав ізраїльський народ в рабство, і вони там пробули більше 70 років. Але написано, що цей цар Валтасар, він дав приказ, каже: слухайте, принесіть ці золоті прибори, золоті чаші і так далі. Він, написано, з них пив, і пили його наложниці, блудниці і всі, хто були біля нього. І написано, під час цього всього дійства, наскільки там було все пишно, круто, класно, все було чітко, тисячі народа, величезний зал. Я не знаю, який то мав бути зал, який поміщає стільки людей, десь біля 10 тисяч людей там було. Але написано, що цей чоловік, він побачив на стіні, і не тільки він, а побачили всі на стіні величезну кість руки. Тобто це була рука, яка або пальці, яка писала по стіні. І там на стіні було написано такі слова: «Мене, мене, текел упарсин». І коли цар Валтасар, він це побачив, він був в шок. Він не розумів, ну, що це, що там написано. Він не розумів значення тих слів. Він швидко почав прикликати всіх людей, хто там був, різних Ворожбитів, начальників, каже: слухайте, прочитайте мені це, що тут написано. І написано в Біблії, що ніхто не міг це прочитати, тому що ніхто це не розумів, хоча це було написано на їхній знайомій мові, але ніхто не міг це прочитати, тому що був величезний страх. І написано, що заходить той час, ну, жінка-цариця, я думаю, це була або мама Валтасара, або його бабка, і вона каже: слухай, є один тут в Вавилоні чоловік, його звати теж Валтасар або Даніїл, який допомагав твому батькові Навуходоносору, який це все збудував. От каже, він йому читав сни. Колись було таке, що він йому допомагав. І каже, він точно і тобі допоможе. Валтасар, він прикликає цього Даніїла і каже: слухай, Даніїл, давай, а ну ти мені це прочитай, тому що, слухай, тут ніхто не може прочитати, а мені це цікаво. Цар, він вже й тверезий став, він в страх такий впав, в ступор і не розуміє, що це має бути, чому це все так. Тому що він перший раз він відчув, що Бог, він почав працювати в його житті. До того часу він був царем, він думав, що він там пуп землі і так далі. І написано, що Даніїл, він прийшов, і цар йому каже: слухай, якщо ти це все прочитаєш, я дам тобі одежі круті, я тебе поставлю третім після царя, я тобі золото дам і так далі. Даніїл каже: слухай, це мені не потрібно, хоча він його так і поставив, зробив йому це. Він каже: залиш це все собі. І написано за Даніїла, Даніїл, він прочитав цей текст, і написано було в перекладі цього текста на арамейській мові було написано таке слово. Я думаю, ну, хто читає, він порозуміє, просто коротко, щоб ми розуміли, про що йде мова. Написано було так, що ти, царю Валтасаре, ти є зважений на цих вагах, і ти є дуже легким перед Богом. Тобто ти просто ніщо важиш перед Богом. І написано коротко, що це царство, яким ти тепер володарюєш, це все відбереться від тебе і перейде вообще другим народам, то персам і мідійцям. І цар Валтасар думає, і все? Ну, не написано, що він там впав, розкаювався. Пам'ятаєте, як, ну, хто читав про Навуходоносора, його дідика, його батька Валтасара, який там після того, як він попасував траву, який орошався росою, який жив як тварина, написано, цар Навуходоносор, із-за того, що він не послухався Слова Божого, він 7 років от жив як тварина, як настояща тварина. І цей Валтасар, він не розкаявся, а Навуходоносор, він після того, коли став вже людиною, він просто дав славу Богу, він покаявся, можна так сказати, і Бог його благословив, утвердив його царство. І воно було потужне, мощно, але люди вічно не живуть. Він помер, і настав його син, який був далекий від Бога, який був далекий від того, щоб правильно жити. Цар Валтасар, він, почувши ці слова, написано, він нагородив Даніїла, Даніїл собі пішов, а цар, він, я не знаю, можливо, цей бенкет він продовжився, а можливо ні, але вечором, написано, сталася одна трагедія. І ви знаєте, це мене настільки насторожує, настільки сильно приводить в чувство. І думаю собі, от ти, царю Валтасаре, ну уявіть собі, людина, роблячи бенкет і знаючи, що його місто є оточено військом.
От уявіть собі, на той час цар Валтасар, він зробив величезний, величезний бенкет, знаючи те, що на його місто надвигається інший цар, який хоче заволодіти тим містом. Тобто він іде в окупацію брати те місто, вбивати царя, аби стати володарювати над Вавилоном. Це був цар Кір, який нападав на Вавилонське царство. Тобто він проходив область за областю, він заходив в одно місто, в друге місто. А цар Валтасар, він просто сидить і робить пир. Тисячі народа скликав, думаючи то, що його величезне місто Вавилон, хто знає і читає історію, воно було потужне, та воно було дуже мега мощне. Велика стіна була построєна, перед стіною був величезний ров, протікала величезна річка, по-моєму, Єфрат. І уявіть собі, цар Валтасар, він бере і робить величезний пір. Я просто, коли читаю це, я думаю, ну це просто чоловік, це так як бенкет під час чуми Франції. Це страшне, що було. І уявіть собі, Даніїл приходить до царя Валтасара і сказав йому коротке слово. Ви знаєте, я то ніколи не забуду. Я би хотів, щоб це слово воно було для нас якби таким гаслом на 25-й рік. Він сказав йому так: ти, царю, сину Навуходоносора, ти, каже, не упокорив своє серце, ти думав, що це все буде тут вічно проходити, ти думав, тут будеш царювати. Я думаю, всі царі, вони думають, коли настають, що вони будуть вічно царювати. Але це не так. Проходить будь-яке царство, і саме потужне царство Вавилон, воно теж пройшло. І написано, Даніїл йому сказав: слухай, ти, царю, сину Навуходоносора, каже, ти знав, як треба упокорити серце. Ти це все знав, як жив твій батько Навуходоносор, але написано, що ти свого серця не упокорив. Ви знаєте, для себе взяв такий урок і хочу нам всім побажати. На 25-й рік, ви знаєте, часто і мої маленькі діти, вони часто там падають, б'ються. Я кажу, слухай, ну давай, ну треба ж брати уроки свого життя. Дивися, скільки раз в житті коліна там були побиті, чоло було побито, ти все плачеш. Ну чому плачеш? Кажу, чому ти так зробила? А вона каже, слухай, я не хотіла, я не знаю, чому я це зробила, я не знаю. Ну я кажу, ну так не можна. І ви знаєте, ми так деколи, як діти, знаючи, що це не можна робити, ми беремо і це робимо. І це є біда. Я би хотів нам просто побажати, бо у 25-му році Бог подарував нам дійсно мудрості. Мудрості, би ми робили то, що знаємо, як треба зробити. Тому що багато чого в житті ми знаємо, як правильно зробити. Багато ми читаємо, багато ми ходимо в церкву, багато ми читаємо різних текстів із Біблії, багато ми знаємо, як виховувати наших дітей. Але дуже часто бувають такі моменти, коли ми це все знаючи, що треба робити, часто ми стаємо на ті ж самі граблі мільйон раз. Я би хотів нам побажати, друзі, щоб 25-й рік він був Роком мудрості. Мудрості для нас, щоб ми те все знання, яке є в нас, в розумі, в нашому серці, то, що ми читаємо із Біблії, то, що ми знаємо, другим розказати, собі розказати, би ми це приміняли на практиці. Якщо ми це будемо робити, повірте, Бог буде благословляти і буде давати в наше серце мир. Я би хотів нам побажати, щоб оцей 25-й рік він був краще, ніж 24-й, щоб Бог подарував нам дійсно мирне небо, щоб рідні могли побачитися, щоб діти могли побачити своїх батьків, батьки своїх дітей, дідусів, щоб люди не помирали, щоб настав цей мир, за який ми так багато молимо, просимо, допомагаємо, щоб це все прокляття на Україні, воно скінчилося. Друзі, всіх нас з Новим роком і Різдвом Христовим. Хай Бог благословить нас, хай береже нашу країну, наші серця і наші сім'ї. Дякую всім, слава Богу.